Всім привіт, з вами Князь, це Майнкрафт українською, і в цьому випуску я хочу показати вам дуже інтересний вхід. Це вхід в моєму замку в спеціальну кімнату. Я зробив маленький коридорчик, залив дно лавою, і щоб в нього пройти, приходиться йти по лаві. Щоб це змінити, я зробив механізм, який засуває блоки і утворюється підлога, по якій вже можливо можна пройти. Так, давайте я покажу, як це працює. Тут нема ніяких нажимних плит, рычагів, як ви бачите. Прийдеться активовувати це все луком. Якщо я зараз попаду, з першого разу не попав. Ось. Я попадаю в кнопку дерев'яну, яка зажимає, стріла зажимає дерев'яну кнопку і чим активовує поршні, які засувають лаву. Для тих, кому інтересно, ви можете подивитися, як я це зараз буду робити. Я покажу такий маленький приклад. Так, два замки, це мій друг строїть його. Для початку, як завжди, підготовка території. Я думаю, ось такий прохід буде достатньо, щоб показати вам. Вириємо невеличку яму. І так, для... я поставлю алмазні такі блоки, щоб було видно, де буде наш хід. Тут ми поставимо поршні. Ось так. І з цього боку. Так, є в нас вхід. Потрібно активувати поршні всі. І знову нам прийдеться брати повторювачі. Так, це щоб не пересікались контакти, я ставлю повторювачі. Є. Далі перевіримо. Ось. Так, не так, я забув. Далі ставимо redstone. Cool. Так, ось є в нас. Тут поставимо теж якийсь блок. Нехай буде пара блоків, три блока. Дерев'яну кнопку. Кам'яна кнопка не зажимається стрілою, тільки дерев'яна, вона нам не підходить.
А це я просто так ставлю. Далі. Ось, активувалися. Ось дуже така і проста. <laughs> Сама простіша, напевно, механізм. Це все можна під'єднати до другого, до другого механізму. Ось. Блок. Поставимо повторювач, я так думаю, сигнал не дойде на великій відстані, в мене там не доходив. Є. І все, ось готовий наш хід. Можна викопати глибшу яму, засипати її всю лавою, чим ви там хочете, палками. <laughs> Палками дуже виглядає класно. Думаю, на цьому все. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ, ставте лайки, коментуйте, вступайте в групу ВКонтакті. І до нових зустрічей!